Розбита машина та викрадення матеріалів справи, підпал, а згодом і обстріл квартири. У Дніпропетровську сталася серія нападів на родичів та захисників Дмитра Реви, одного з підсудних у резонансній справі терористів. Правоохоронці, які за усіма трьома фактами вже відкрили кримінальне провадження, ситуацію коментують обережно. Натомість самі постраждалі впевнені, це не випадковість, а наслідок їхньої активної громадської кампанії по звільненню Дмитра Реви. Адже вже більше року, доки триває суд, родичі чоловіка влаштовують акції протесту та публічно заявляють: справа терористів сфальсифікована, а за ґратами опинилися випадкові люди.
Спочатку в її автомобілі порізали шини, а наступного дня розбили вікна. Усі цінні речі залишили. Із салону зникли лише матеріали кримінальної справи. Оксана Томчук – рідна сестра та захисник одного із підсудних у справі дніпропетровських терористів Дмитра Реви. Жінка переконана, усе, що сталося, пов'язане винятково із її намаганнями звільнити брата.
Я вважаю, що це було не стільки необхідність забрати ці документи, скільки необхідність так прозоро натякнути, з чим саме пов'язана ця подія.
Одразу після цього нападу стався інший. Під двері громадського активіста, який публічно підтримує кампанію на захист Дмитра Реви, кинули коктейль Молотова.
Ну а что можно испытать, если ты слышишь взрыв, смотришь в глазок и горят буквально вот огонь в глазке. Ничего не видно, ни площадки, ничего не видно, все горит. Горели двери соседские, вот эта бутылочка догорала, я ее потушила и откинула ногой. Все, мои двери тоже немножко обгорели. Я указываю четко, что это была э, пластиковая бутылка, не знаю, литровая, пол-литровая, но она была обгоревшая, голубая бутылка пластиковая, с бензином.
У квартирі живуть матір та бабця активіста. Чоловік припускає, залякуючи його родичів, хтось хоче закрити йому рота.
Я переконаний, що те, що відбулося, безпосередньо пов'язано з моєю громадською діяльністю, зокрема із справою захисту законних інтересів Дмитра Реви, який в рамках справи так званих дніпропетровських терористів понад шістнадцять місяців знаходиться за ґратами, і це при тому, що в самих матеріалах кримінальної справи містяться відомості, факти абсолютно повної його непричетності.
Не минуло і кількох днів після підпалу помешкання активіста, як із дрібнокаліберної гвинтівки невідомі обстріляли квартиру родичів адвоката Дмитра Реви. Після серії нападів захисники підсудного впевнені, це не випадковість, а чітко сплановані дії.
Справа в тім, що законне правосудне рішення щодо долі Дмитра Реви, яке дозволить йому в день прийняття індустріальним судом цього рішення вийти на волю, ставить питання, цілу низку питань. Під сумнів не тільки цілу низку нагород, премій, позачергових звань, отриманих тими людьми, які керували слідством І насправді винні в тому, що Дмитро Рева опинився без жодних на те доказів за ґратами.
Усі три інциденти розслідує Дніпропетровська міліція. Подробиці правоохоронці не розголошують в інтересах слідства, справу коментують лише за фактом.
На сегодняшний момент открыто уголовное производство по обеим фактам, ведется следствие. О каких-то результатах говорить еще рано, поскольку прошло совсем немного времени, подводить итоги мы еще не готовы.
А доки немає офіційних результатів слідства, у захисників Дмитра Реви немає інших варіантів, окрім як вважати, що всі напади – це провокації та тиск. Уже більше року вони влаштовують акції протесту та доводять, справу дніпропетровських терористів сфальсифіковано. А Дмитро Рева не злочинець, а постраждалий. Утім, не від вибухів, а від помилки слідчих, через що уже півтора роки вимушений сидіти за ґратами. Хоча про його невинуватість заявляє і головний підозрюваний Віктор Сукачов.
Е, Є резонансний випадок, да, є завдання, необхідно розкрити. Десь погарячкували, десь, е, можливо, щось не так сприйняли, десь були певні фальсифікації, відрепортували, а потім, ну, просто, напевно, було страшно зізнаватися в тому, що схибили.
Після нападів захисники Дмитра Реви стверджують, залякати їх не вдалося. Але при цьому публічну діяльність, зокрема акції на підтримку свого підзахисного, вирішили тимчасово припинити, принаймні до остаточного рішення суду по справі дніпропетровських терористів.